Друзі, всім привіт! З вами, як завжди, Kraskin. Сьогодні хочу розповісти вам про дуже таку цікаву машинку, яка є в клієнті гри. Це W Z сто одинадцять Model шість або просто W Z сто одинадцять шість, як коротко зазначається. Ця машина позиціонується у нас як важкий танк прориву. Вона була ще у вересні дві тисячі двадцять другого року введена в гру тестерам, її потестили і так вона залишилася в клієнті. Зараз ми розберемося по її характеристикам. На жаль, калькулятор броні поки що не працює, сьогодні вийшло оновлення, але тим не менш я розповім і по броні, яка броня в даної машини, я подивився на танк джі джі. І також по характеристиках розберемо повністю, що, що представляє, коротше, ця машина, і навіть повангуємо, за що вона може бути. Так що не забуваємо підписатись на канал, поставити вподобайку і прокоментувати. Це найкраща підтримка україномовного контенту. І так, поїхали. Значить, W Z сто одинадцять шість, ось тут по історичній справочці, просто як W Z сто одинадцять, розроблявся на початку шістдесятих років. В основі машини були конструкції радянських ІС два та ІС три. Сама ж вона мала стати аналогом Т десять. На додаток до цього китайським конструкторам пощастило отримати напрацювання по башті чехословацького танка, а, важкого танка кінця тисяча дев'ятсот п'ятдесятих років, що вони і використали. Ну, якщо ми подивимося по зовнішньому вигляду, то ми зрозуміємо, що серйозно, корпус — це стандартний китайський танк по корпусу, а от башта чехословацька. Дивіться, оці екрани такі, форма башти от конкретно. Ну, воно кидається в очі, вже в нас, е, гілка чехословацьких важких танків є, то ми з-, відразу бачимо такі як, ну, коротше, східство таке із цією гілкою по башті. Тепер дивіться по схемі бронювання. Буду розповідати без калькулятора, тому що дивіться, у нас під прямими кутами броня ен ел де сто дев'яносто міліметрів. Я дивився, можете довіряти цим цифрам. В Л Д у нас броня від, е, двохсот десяти до двохсот тридцяти, в залежності від, е, площини. Отут більше двісті тридцять, нижче у нас двісті десять десь приблизно. Є ось трикутник оцей. От якщо під прямим кутом на цей трикутник дивитися, там около трьохсот міліметрів аж. Ну, доволі багато, оце по краям. От конкретно тут по краям около трьохсот міліметрів. Бронювання лобу башти також більше трьохсот міліметрів. Бронювання слабкого місця, це лючок, ось у нас командирський, двісті міліметрів. Тобто броня у машини реально є. Вона около двохсот міліметрів, тут двісті десять — двісті тридцять міліметрів, башта триста плюс. Є, е, дах башти, він десь в районі двохсот сорока міліметрів, двохсот тридцяти — двохсот сорока. Ну, коротше, приведеної броні мається на увазі. Коротше, він пробиватися не повинен так просто. І лючок також вицілити буде не так просто, хоча він, як вам сказати, він не громадний, ну от дивіться, яка частинка виступає, сюди важче потрапити. Якщо ялозити будете, то в принципі не так-то просто його й пробити. Це на практиці вже більше подивимося, Як воно буде, коли ми зможемо його отримати, звісно. Тому що він ще не роздавався і не, не, купля... ну, не можна було його ні купити, ні отримати за марафон, ні за що інше. Тепер давайте по вогневій міці. Значить, дивимося. Середня шкода за постріл у нас триста шістдесят одиниць. триста шістдесят одиниць – це менше необхідного мінімуму. Значить, пробивання у нас базовим снарядом усього двісті вісімнадцять міліметрів. Підкаліберний базовий снаряд. Голда у нас пробиває двісті дев'яносто, кумулятивний снаряд, от конкретно, і осколково-фугасний, зрозуміло, підвищена шкода шістдесят пробиває. Ну, голда пробиває двісті дев'яносто, це в принципі якраз нормально, а от для підкалібера, для стандартного на двісті вісімнадцять це дуже мало, тому що це навіть не ББшка, ви розумієте, нормалізація буде гірша, пробивати буде набагато ним важче, тим більше, ну не знаю, це якщо до дев'яток, до десяток потрапляти, звісно, дуже багато картонних танків, але ви ж важкий танк прориву, ви повинні будете пробивати і наносити дамаг. А це не так-то просто буде на, е, стандартних снарядах, потрібно буде переключатися на голду однозначно. Кути вертикального наведення мінус вісім плюс двадцять три. Ну, в принципі, стандартні кути, мінус сім це вже більш-менш комфортні, мінус вісім це нормальні, хороші кути, тим більше для китайця. Значить, час зведення два шістдесят вісім в такій комплектації в базовій, як у мене. Значить, нуль тридцять вісім розкид на сто метрів. Звісно, це все апнеться, в принципі, я думаю, десь можна буде на нуль тридцять п'ять, нуль тридцять чотири апнути точність, плюс можна буде апнути час зведення. І середня шкода на хвилину дві тисячі сто вісімдесят сім, при тому, що вона також буде апатися. Десь дві тисячі шістсот, дві тисячі сімсот, я думаю, зможемо апнути без проблем. Значить, по гарматі що я можу, якщо підсумувати? Ну, гармата з маленькою альфою, а, з більш-менш нормальною перезарядкою, хоча, мені здається, на таку альфу це стандартна перезарядка, якщо чесно. дев'ять вісімдесят вісім, так воно апнеться, десь буде в районі восьми секунд, але все ж таки всього триста шістдесят дамажки. Буде, від дамажки, коротше, важче буде грати, тому що гармата з маленькою альфою. По живучості, міцність у нас тисяча чотириста п'ятдесят одиниць. Це, в принципі, стандартний показник, десь тисяча п'ятсот, тисяча чотириста п'ятдесят для восьмого рівня стандартний показник. Бронювання корпусу у нас сто двадцять, сто двадцять, шістдесят. Ну, дійсно, тут сто двадцять оці листи, але наведена броня тут буде десь двісті десять. Якщо от під таким кутом дивитися, то приблизно буде двісті, двісті десять, двісті тридцять, в залежності від того, в яку площину потрапити. Отут далі двісті тридцять, отут десь двісті двадцять, отут десь двісті десять. Ну, ви зрозуміли, коротше. Воно так броня розподіляється. Ну, шкода, що мод цей не працює зараз в ангарі, щоб по-нормальному можна було в гаражі це все роздивитися. Бронювання башти триста, сто п'ятдесят, вісімдесят. Реально в башті є триста, отут навіть набагато більше, і до чотирьохсот. Її буде пробити дуже важко, лючок двісті. Це все обговорили. Значить, по рухливості дивимося.
Маса у нас машини сорок шість тонн, значить потужність двигуна шістсот двадцять, пе-, питома потужність тринадцять сорок вісім. Ну, питома потужність, скажу чесно, невелика. Невелика питома потужність, ми будемо повільно набирати свою максимальну швидкість. Максималка також не дуже велика, нема, нема п'ятдесяти кілометрів, всього сорок кілометрів вперед, п'ятнадцять назад. Ну, що я можу сказати, це стандартний важкий танк. По типу, напевне, я не знаю, воз-, можливо, навіть по типу Льови по набору швидкості. Ну, плюс-мінус, хоча в Льови, мабуть, там ще менше. Значить, швидкість повороту шасі двадцять сім дванадцять. Стандартно для ТТшки це не швидко. Для ВТшки, точніше. По скритості немає ніякого сенсу розглядати цю машину. Огляд у нас триста дев'яносто метрів. До речі, огляд хороший. триста дев'яносто метрів – це прекрасний огляд для важкого танку. От така от машинка в нас, е, виходить. Екіпаж у нас чотири чоловіка. Це преміумний танк, це преміумний, стандартний преміумний танк, який фармить більше кредитів, більше досвіду і безкоштовна і, е, пересадка екіпажу, коротше, на нього розповсюджується. Народ, е, коментуйте, до речі, що ви думаєте на рахунок цієї машини. І ще, що я хотів сказати, що вже вийшло оновлення один двадцять один один. Ну, воно вийшло, саме оновлення, воно вже розпакувалося, але всі активності будуть доступні з двадцять першого числа. І ви можете в порівнянні знайти, до речі, кому цікаво, п'ятдесят шість ті ар-ку. Це той танчик, який ми отримаємо в, е, цій четвертій главі бойової перепустки в тимчасовій, яка буде впродовж десяти діб з двадцять першого по тридцять перше нуль сьоме. У нас, можете його роздивитися. До речі, я подивився на рахунок три дешного стиля, як вони сказали, отой три де. Він реально два де. Я не розумію, що там три де, тому що, дивіться, навіть оце бревно все є, коротше. Е, кулеметик оце є, ну все є. Мені таке враження, що той стиль, чому вони його три де ще називають, не можу зрозуміти з бізону. Ну от тут такі справи, це вже буде інша історія, а поки що ВЗшка сто одинадцять шість. Пишіть, що ви думаєте на рахунок цієї машинки, чи хотіли б її отримати, і на рахунок того, де її можна буде отримати. Значить, я думаю, що на неї буде або якийсь марафон, або вона буде пропозицією якоюсь там, у якомусь календарі, там, китайський Новий рік, там, або, наприклад, на новорічний календар, або ще щось. Я думаю, кудись її запхають, от по-любому. Не знаю, можливо, буде в якомусь марафоні, от серйозно. Ну, хто його знає. Немає конкретних версій ні на Вот-Експресі, ніде. Не можу сказати, де вона буде, але вона вже, в принципі, в такій комплектації може виходити в будь-яку активність. Подивимося, як воно все буде. Пишіть, до речі, і на рахунок цього, де цей танк зможе бути, як ви думаєте, куди його застосовують, застосують, в яку активність. Всім дякую ще раз за перегляд, підписуємося, коментуємо і ставимо вподобайки. Ви самі найкращі. Па-па, народ!